Укроп – це маленький хлопчик, що носить короткий чубчик і мріє про мир.
Скажіть, будь ласка, як називається дана дисципліна?
Ця дисципліна є військово-тактичний вишкіл бійців, і
Ті, в кого страйкбольні автомати, ліворуч від мене в одну лаву ставайте.
завдання стають вишколити людей, тримати зброю правильно, займати бойові позиції і розуміти, як вони мають діяти в умовах малих тактичних.
Ті, хто дерев'яні, лишайтесь на місцях.
А наразі студентів з якою саме зброєю ви знайомите?
З вітчизняною зброєю це є автомат Калашникова 74-ї моделі або АКМ модернізований автомат Калашникова.
Якими саме інструментами ви зараз будете навчати студентів?
Дерев'яними макетами автоматів Калашникова.
Волю бореться за свободу й волю. Укроп – це ти, укроп – це я, Україна.
На команду раз ми будемо займати позицію для стрільби стоя.
Укроп – це кіборг залізний, укроп – це козак польовий. Тікай, враже сепар, допоки не пізно, ховайся, москалю, допоки живий. Укроп голови не схилить, і навіть вистоїть смерть. Укропа градом накриє, а він все одно підніме свій меч. Укроп – це ти, укроп – це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп – це ти, укроп – це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп то народ єдиний, укроп то народ міцний, укроп ніколи не згине, укроп вічно живий, укроп то народ єдиний, укроп то народ міцний, укроп ніколи не згине, укроп вічно живий. Укроп це ти, укроп це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп це ти, укроп це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю.
Міняємо руку. Міняємо руку. Вільно.